Степан Чарнецький. Ой у лузі червона калина похилилася. Ой у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Марширують наші добровольці на крівавий лан визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів українців визволимо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Гей, у полі ярої пшенички золотистий лан. Розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку і зберемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую червону калину збережемо, а ми нашу славну Україну гей-гей розвеселимо. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.